О, новий відвідувач. Вітаю у нашому непоказному закладі.
Не знаю, чому я тут. Давай скоріше. Да, корміть його рот, блін. О, ви тут? Тоді у мене до вас питання. Це що таке? Ні, я зрозумів, що це шедевр, але чого так мало переглядів? Коротше, у мене умова. Ставите це відео на паузу, йдете дивитися мачо хлопчачий кайфу огляд на бакшот рулет, ставите вподобайку, пишете комент, а я продовжую. Даю 5 секунд. Зробили? Тоді повертаємось до відео.
I'll be back.
І, як ви зрозуміли по назві ролику, сьогодні в нас огляд на велику пердячу кнопку. А що ви хотіли? Які перегляди, такий і контент. Ну, що я можу сказати? Гра 10 з 10. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. В наступному відео буде огляд на скібіді туалет. Та добре, добре, не обманеш вас. Які ви в мене все ж таки розумні та гарні. Але все одно, якщо хочете порадувати діда, бахніть активу на попереднє відео. Було залучено забагато людей до його створення, аби воно набирало менше 1000 переглядів. Ну а тепер переходимо до Кенші. Кенші. Гра феномен. Маючи блювотну графіку, зламані механіки та властивість виводити з ладу комп'ютери одним тільки ярликом на робочому столі, вона все одно стала культовою. Спитаєте чому? Ну от скажіть мені, хто б не хотів взяти якогось попа, посадити його на апарат, що відрубує кінцівки, вилікувати, прив'язати цей карачок до стовпа, розстріляти з арбалетів і потім його тіло віднести рогатим істотам за винагороду? Ніхто? А якщо я скажу, що він патріарх УПЦ МП? А, отож бо. Признайся, захотів. Кенші – це неймовірний симулятор життя, де від постійного побиття натовпом гопників ти стаєш сильнішим, де за твій типовий вигляд тебе можуть продати у рабство, де, якщо ти не білий цисгендерний мужлан, то ти заслуговуєш все життя пробути в лагері рабів, допоки не помреш від голоду. Як добре, що в реальності в цьому аспекті все навпаки, небінарним вона-вони ЛГБТК плюс персонам на кшталт мене не зрозуміти. Кенші – це любов, кенші – це життя. В Кенші я грав востаннє десь в 2020 році, відігруючи безіменного розбійника, який на крису вирубав містян та обчищав їх селища, поки вони спали, а потім перепродавав їх речі їм самим. Але роки йдуть, тенденції змінюються, а за корупцію тебе можуть навіть засрати у Твіттері. Тому для цього проходження я взяв зовсім інший сценарій – рабство. Окей, тепер треба створити якихось персонажів. Що там у молоді зараз популярно? Барбі?
Через стільки часу.
Завжди.
Так, хто там в ролях? Це що, Бог серед людей, його величність Райан Гослінг? Ні, ну тупо я. Але, слідуючи трендам, наші головні герої будуть темношкірими. Так, адаптації від Нетфліксу дійшли і до мого каналу. А що ви хотіли? Часи буремні, треба гроші заробляти, а ви відео не дивитесь. Тому треба крутитися. У грі доданий редактор, який дозволяє з хірургічною точністю повторити будь-яку людину, так, навіть Райана Гослінга. Ну подивіться, якби не колір шкіри, взагалі не відрізнив би його від оригіналу і подумав би, що дивлюсь нову частину драйву. З такою ж точністю відтворюємо зовнішність Марго Роббі, бо не канонічно було б грати за Кена, якби не було Барбі. Але, так як ми патріоти, додаємо їм автентичні українські імена. Зустрічайте Роман Гослінгенко та Марічка Робіненко. І після 10 годин створення наших героїв нарешті переходимо до геймплею. Ех, рідний Донбас, пилюга та звуки кайла. Опинившись тут, потрібно швидко залізти в клітку, допоки не побили. Вже потім пахани розкажуть за порядки та що треба робити. Та йо-майо, вже обстригли. І навіщо ми їм ці зачіски обирали? Перший час при цьому старті найефективнішою тактикою буде увімкнути 3х швидкість та піти по своїх справах на деякий час. Спитаєте, чому так? Тому що наші персонажі на старті низьколевельні бомжі, яких зносять від однієї тички, а бігають вони не швидше типового ноулайфера-підпивасника, тобто мене. Тому, бігаючи від однієї копальні до іншої, вони хоч і потроху, але будуть качати навички атлетики, що збільшує швидкість пересування та вагу перегрузу, та ще й качають роботу, що нам точно знадобиться надалі. Наш план полягає в тому, щоб якимось чином вибратися з цієї місцини. Варіативність велика, але ми, як казав класик,
Все будем делать по-умному.
з настанням ночі починаємо качати навички зламування замків. Коли наш Роман звільнюється від кайданів, починаємо тренувати навички скрадання та вирубання противників. Тренуватися, звісно, будемо на стоячих поруч рабах. Це хоч і гра, але я не дурний, щоб одразу лізти на паладинів, ще потім 3 дні лікуватися доведеться. Чим вище рівень цієї навички, тим більше шанс на успішне приспання ворога та більший час, який він проведе у відключці. До настання ранку я не вимкнув нашим героям режим скрадання. Паладіни вирішили, що не по масці ми на кортанах сидимо, та розклали нам по поняттям місцеві правила. Після чого побитого Романа віднесли у клітку, де вилікували та відправили довбати чугун. Роман вирішив, що кайдани йому дали не по розміру, ще мозолі натре, тому він їх зняв і хотів лаконічно попросити змінити їх на підходящі. Але начальник такого жесту не оцінив, після чого Роман знову відправився на лікарняний. Ну, зате хоч нові дали вже нормальні.
Марічка втомилася та, поки ніхто не бачив, присіла відпочити. Паладіни це помітили і з розумінням віднеслися до ситуації, тому, дотримуючись усіх прав працівників, дали їй вихідний та ще й бережно віднесли Марічку в її покої. Настала ніч, а це означає, що в наших героїв є час на фріланс. Марічка вирішила набрати собі повні кармани брендових кайданів, а Роман пішов тренувати навички гри в камінь, ножиці, папір з іншими в'язнями. Але ножиць та паперу, на жаль, не було, тому довелося грати в камінь. Наступної ночі Роман пішов до начальства спитати, чи не знайдеться в них два шматочки хліба, і, побачивши, що є, взяв. Але він забув, що обід буде пізніше, а точніше ніколи, і тому його штрафували, побивши та посадивши в клітку. Взагалі може здатися, що ми, м'яко кажучи, в сраці, але старт у поселенні рабів не такий страшний, як здається на перший погляд. Бо тут ми можемо викачати базові навички – атлетику, роботу, зламування замків та стійкість через постійні побиття паладінами. А це доволі корисні навички на просторах світу кенші, повірте мені. Плюс ще й нас завжди лікують після побиття, та з голоду не можемо померти, хоч показник і знаходиться завжди на допустимому мінімумі. Коротше, ситуація нагадує ваших совкових батьків, які бухають, постійно б'ють вас та читають нотації, але кажуть, що піклуються про вас та готують до дорослого життя. Тому, коли ми опинимось на волі та наберемо повні груди повітря, ми можемо подякувати їм. Влаштувавши тотальний геноцид вірунів. Але це буде згодом. А зараз ми все ще голі, босі та голодні сидимо у таборі. Наступного дня Марічка та Роман займалися звичними справами. Марічка впахувала на рудниках, а Роман сидів у клітці та дрочив паладіна. І що ти мені зробиш? Я і так в клітці. А? З настанням ночі Роман наважився на складний, необдуманий, я б навіть сказав дебільний, але відчайдушний крок. Коли паладіни розбрилися по своїх комірках, Роман звільнився від кайданів і пішов у найближчу будівлю. Взагалі, ціль цієї спецоперації була в тому, щоб вкрасти трохи їжі та відновити показник голоду. Але тут око нашого героя впало на двох сплячих голубків. Коли NPC сплять, то можна поритися в їх інвентарі та поцупити навіть ці речі, які вдягнуті на них. Але з таким низьким рівнем крадіжки, диким дебафом від голоду та пошкодженою рукою витрусити паладіна з його важкого обладунку було б справою складною, якщо не нереальною. Тому, зваживши всі за та проти, було прийнято рішення покращити сон паладіна за рахунок переведення його сну у повільну фазу за допомогою кулака та останніх сил.
І ви не повірите, з першого разу наш Кен вирубив Святошу. Забравши його обладунки та натомість вдягнувши на нього свій лук раба, Роман з тяжким серцем вирішив спробувати вийти з поселення самотужки. Бо шанс провернути такий трюк ще раз був мізерним, щоб потім вдягнути в цей обладунок і Марічку. Пронести її на руках скрізь вартових також було справою ризикованою, а через вагу обладунку Роман і так ледве рухався, тому відірватися від них було б неможливо. Битися Роман не вміє, а тому це був шанс на мільйон – вдати з себе відчайдуха, який по наказу самого лорда Фенікса, сивочолого гетьмана святої нації, наодинці пішов у землі людожерів. Те, що їх жорстко накидали, паладіни зрозуміли лише тоді, коли побачили свого побратима зранку у клітці. Але якщо по документах повинно бути 40 в'язнів, то повинно бути 40 в'язнів. Тому Святошу поголили, вдягли в кайдани, і він пішов відпрацьовувати свій провтик вже у ролі раба. Ну а поки минулий паладін намагався щось кричати про своїх «не бросаєм», Роман Гослінгенко вже дістався до будиночка недалеко від трудового табору, де зміг поїсти, відіспатись та перевдягнути чугунні труси паладіна на сірі обноски бомжа. І хоч це можна по праву вважати перемогою, та історія тільки починається. Куди далі рухатись? Чи зможе Роман вижити у землях канібалів? Що буде з Марічкою? Все це ви дізнаєтесь вже в наступній серії. Тому підписуйтесь на канал та тицяйте на дзвіночок, аби не прогавити продовження нашої політкоректної історії. А також буду дуже радий вподобайці та коменту під роликом. Ну а також не забуваємо донатити на наші Збройні Сили. Посилання на найбільші фонди ви знайдете в описі під відео. Всіх благ та все буде Україна!